Так нині виглядає дорога державного значення, що пролягає через села Чудниця та Воскодави на Гощанщині. У дві тисячі двадцять першому році тут розпочали ремонт. Зняли верхній шар асфальтного покриття та облаштували одну смугу для руху. А ось часу на другу не вистачило. На заваді стала повномасштабна війна. Місцеві водії розповідають, проїхати тут подекуди буває неможливо. Аварійність дорожнього покриття часто густо шкодить їхнім автівкам.
Ходова зразу, кажу, б'ється стосовно цього не тільки в нас, і всіх остальних водіїв. От, його краще було б зробити, ну, вже нема куди тягнути. Ями все більше і більше стають.
Дуже-дуже критична ситуація. Ми кожен день возимо хліб, у нас тут своя пекарня знаходиться. Кожен день міняємо майже день, через день міняємо по колесу.
Оминаючи вкрай аварійні непроїзні ділянки на цій дорозі, водії за можливості рухаються однією відремонтованою смугою. Коли ж назустріч їдуть автомобілі, змушені з'їжджати та продовжувати свій шлях вибоїнами. При цьому водії зазначають, обидва варіанти небезпечні.
Постійно такий рух. Тут постійно небезпечно. Тут всі автобуси возять дітей, возять дорослих. Тут їдеш. Скільки тут хлопців вже ці скати е, борту, бортують. Ну це ж ну, безпека, безпека. А воно нікому не треба.
Є такі участки, що є і Д Т П. Ось, наприклад, машина поїхала і зараз навстречу там може виїхати інша машина. Нема куди з'їхати, нема як, ну, і розвернутися.
Втім, із такими незручностями мешканці прилеглих сіл готові були змиритись через війну, аж доки їх не почали штрафувати.
Дорожня служба намалювала розмітку. Виникла така проблема, як наша поліція е, штрафувала тих, які виїжджають, якщо їдуть, рухаються з села Чудниця до села Воскодави в напрямку, е, вони виписували штрафи, оскільки ви перетинали суцільну смугу і виїжджали на смугу зустрічного транспортного засобу. Коли розпочинається дощова погода, тоді деякі ділянки перетворюються на суцільне море. Об'їхати ну просто нереально.
На початку ремонту у дві тисячі двадцять першому році компанія підрядника облаштовувала цю дорогу за власний кошт. Витратили близько двохсот мільйонів гривень. Згодом цю суму держава мала б відшкодувати. Втім, з початком повномасштабної війни виділення коштів на ремонт автодоріг заблокували, а відтак ця історія заморозилась.
І досі ці борги держави перед підрядником не закриті. У нас була обережна надія на те, що все ж таки вирішиться питання з, і віднайдуться в бюджеті кошти для продовження робіт в рамках цього масштабного проекту, але після руйнування Каховської ГЕС зрозуміло, що пріоритети і бюджетні потоки дещо були переспрямовані.
Дорожники додають, нині на дорозі сполученням Рівне-Тульчин-Гоща проводяться роботи з догляду за дорожньою інфраструктурою.
Зараз на автомобільній дорозі Р сімдесят сім по всій її протяжності, власне, це від Рівного і фактично до Острога, Проводяться роботи в рамках експлуатаційного утримання, покликані на те, щоб забезпечити мінімально безпечний рівень експлуатації цієї автомобільної дороги, для того, щоб в подальшому, коли вирішиться питання вже по суті з бюджетним фінансуванням, підрядники могли спокійно зайти і завершити, розпочати, тобто облаштувати повноцінне покриття по всій протяжності в повному конструктиві і весь спектр супутніх робіт.
Тож, очевидно, поки що мешканці прилеглих сіл залишаться заручниками ситуації. А коли ремонтні роботи на цій дорозі завершать, стане відомо після перемоги. Софія Капінос, Олег Шаламай та Артем Шаула. Телеканал I T V.